Друзі, вітаю! Ви не повірите, але на Росії знову криком кричать. Російські пропагандисти сьогодні гучно повідомляють, що росіянам страшно, що росіяни шоковані через удари З С У. Що відбувається? Давайте розбиратися і розпочнемо з того, що сьогодні в російських ЗМІ топові новини – це не заяви Путіна, не гучні заяви з Кремля і навіть не заяви Трампа. Це удари безпілотниками по території країни-агресора. До речі, що цікаво, якщо вранці російські пропагандисти повідомили, що Міноборони Р Ф збило шістдесят безпілотників, то вже після дванадцятої години повідомили про сто сімдесят три безпілотники. Одразу виникає таке питання, а що ж змінилося, чому російське Міноборони більш ніж в два рази завищило цифри? Ситуація, з одного боку, зрозуміла тим, що росіяни, звісно, публікують відео в соціальних мережах. Наприклад, те, що сьогодні вночі було в Ростові.
Раз, два. Ай, ай-яй-яй.
Але основна причина не в цьому. Основна причина – це те, що дрони З С У атакували російське оборонне підприємство в Іжевську приблизно за тисячу триста кілометрів від України. І ця новина дійсно шокувала росіян. Російські пропагандисти прямо пишуть, що так страшно, що важкі дрони З С У атакували підприємство в Іжевську і що потужна бавовна потрапила на відео. Вони пишуть, що ні одна сирена не вила, і що Іжевськ шокований атакою Б П Л А на завод, який знаходиться майже в центрі міста. Потрібно зазначити, що російські пропагандисти, вони не дарма здійняли справжній гвалт, пишуть про шок, пишуть про те, що страшно. Адже, наприклад, якщо подивитися на новини щодо аеропорту Іжевська, то там були зняті обмеження на польоти лише після дванадцятої ранку. І що важливо? Важливим є те, що російські так звані воєнкори почали писати, що Україна модернізувала безпілотники люті, що тепер немає шасі і що запуск відбувається з платформи, що покращили аеродинаміку і таким чином знизили помітність на радарах. І росіяни в соціальних мережах пишуть, що як таке може бути, якщо лютий летить до тисячі кілометрів, якщо він вражає цілі максимум на дистанції тисячі кілометрів, а тут тисяча триста, а якщо прийшло, що облітати система П П О може бути і півтори тисячі кілометрів, і починають показувати пальцями на Казахстан, що буцімто Україна запускає ці люті з Казахстану. Але щодо лютих і щодо модернізації, я хочу вам показати таке коротеньке відео, декілька секунд. І ми дійсно бачимо, що шасі немає, що наші безпілотники лютий модернізовані. Російські пропагандисти, російські експерти пишуть, що вибухівки він несе сімдесят п'ять кілограмів, але щодо цього очікуємо новин. У будь-якому разі, на Росії сьогодні дійсно дуже сильно вражені цими ударами, і не лише через велику дистанцію, а й через наслідки. Щодо наслідків ударів З С У по цьому підприємству в Іжевську, яке, до речі, виготовляє системи П П О, зокрема система П П О ТОР для російської окупаційної армії, також виготовляє безпілотники, Станом на зараз немає офіційних повідомлень російської влади, також немає коментарів від Збройних сил України, від нашого Генштабу. Тому очікуємо новин. Але є конкретні наслідки повідомлень від російської влади, що є і груз двісті, і груз триста серед посібників окупантів, які працювали на цьому підприємстві. А в самому Іжевську відмінили усі урочисті заходи. Проте, не лише удари по території країни-агресора, були нанесені удари ще й по тимчасово окупованих територіях. Вчора ближче до опівночі з'явились новини, що у тимчасово окупованому Луганську заявили про масовану атаку, що в місті вибухи та пожежі. Також в тимчасово окупованому Донецьку пролунали потужні вибухи, повідомлялося про прильоти. Щодо цього також є відео. Стосовно цих ударів, то цікавим є те, що удари наносилися не класичними безпілотниками, а наносилися ракетами або ракетами-безпілотниками. На відео чітко чутно звук реактивного двигуна, і в соціальних мережах почали здогадуватися, а що це саме таке, яка це ракета. Російські пропагандисти повідомили, що це британські ракети Storm Shadow або французькі Скальпи, але наші українські експерти, опублікувавши стоп-кадр з цього відео, говорять, що ні-ні, це не Storm Shadow. З'явилось припущення, що це, можливо, нова українська розробка, нова крилата ракета, наприклад, Коршун два, розробки ка бе «Південне». Є також припущення, наприклад, від мілітарного, що це крилата ракета «Дрон Пекло». Невідомо, що це може бути, цілком можливо, що це дійсно крилата ракета «Дрон Пекло», і це вже другий випадок підтверджений застосування. Адже двадцять шостого червня публікували відео, публікували навіть уламки ракети дрону «Пекло», тому очікуємо новини офіційних заяв. Але у будь-якому разі Україна зараз демонструє те, що є у України крилаті ракети, і Україна може носити масовані удари. Не дивно, що російські пропагандисти на тлі таких новин почали верещати, що кинджали вже готові, і що експерт розкрив місце знаходження бункерів Зеленського. Хочуть дуже помсти. Але і це ще не все. Адже є повідомлення від нашого ГУРу, Головного управління розвідки Міноборони України, які показали відео, де уразили в тимчасово окупованому Криму системи протиповітряної оборони, ер ел ес і винищувач Су тридцять. Також є повідомлення у ЗМІ, що у Криму вночі лунали вибухи в районі розташування комплексів ес триста. Але щодо цих вибухів деталей поки немає. Варто зазначити, що сьогодні не лише не було гучних заяв з Кремля щодо України, що виглядає навіть дещо дивним, тому що щоденно лунають заяви, не було цих заяв і Сполучених Штатів Америки. Президент США Трамп сьогодні взагалі зайнятий черговими скандалами з Ілоном Маском. Він сьогодні почав йому погрожувати прибрати субсидії для його підприємств та повернути його в Південну Африку. У відповідь Маск почав погрожувати Трампу створити американську партію. І конфлікт розгорається. Щодо цього поговоримо у наступних випусках. Але є заява від Келлога, спеціального представника президента США у справах України, Ця заява з'явилася вчора пізно ввечері за київським часом, ближче до опівночі. Келлог заявив, що Росія не може продовжувати зволікати, бомбардуючи цивільні цілі в Україні. І що нещодавні коментарі Пєскова щодо стану переговорів є орвелівськими. Твердження Росії про те, що саме США та Україна гальмують мирні переговори, є безпідставними, що президент Трамп послідовно та непохитно наполягає на досягненні прогресу для припинення війни, і що США закликають до негайного припинення вогню та переходу до тристоронніх переговорів для припинення війни. Безумовно, що Келлог намагається вплинути на ситуацію, але позиція президента США Трампа, на жаль, дещо інша, він не робить подібних заяв. І на Росію в Москву відправляє не Келлога, а Віткофа. Щодо того, що відбувається на Росії, потрібно сказати, адже там продовжують втрачати розум. Російські ЗМІ повідомляють, що Московське товариство з обмеженою відповідальністю «Союзмультфільм» зареєструвало новий товарний знак – Чебубу. Це така злісна чебурашка з апельсином. І це все, що потрібно розуміти, в якому стані психічної адекватності знаходяться на Росії, причому багато хто. І це товарний знак, який буде розміщуватись на товарах, які планує продавати «Союзмультфільм». Також потрібно сказати, це те, що посилюється залежність Москви від Пекіну, Росії від Китайської Народної Республіки. І ЗМІ пишуть, що залежність Пекіну посилюється, Російська Федерація різко наростила експорт металів до Китаю. Наприклад, це стосується алюмінію. Продажі алюмінію з Р Ф до Китаю підскочили на понад п'ятдесят відсотків. І російські пропагандисти дуже тішаться, пишуть про те, що Росія знайшла нові ринки збуту, що Китай рятує Росію, хоча насправді це ще більше посилення васальної залежності. А сам Китай, він поступово витісняє Росію. Є повідомлення, що Китай зміцнює свої позиції, наприклад, на Кубі, залишаючи Росію позаду. Китай розширює свої інвестиції, посилює зв'язки і посилює свій геополітичний вплив, а Москва втрачає. Більше того, ЗМІ також пишуть, що Китай продемонстрував свою зброю, яка спричиняє блекаут. Китай вирішив показати мультик в стилі, як це робить Росія, як це робить Москва. І на цьому мультику показані нові китайські ракети, графітові ракети, які мають боєголовку, яка розділяється на такі стержні. Кожен стержень всередині має графіт, графіт має високу токопровідність, і таким чином замикання навіть через повітря і, відповідно, блекаут. А тим часом Німеччина починає демонструвати силу. Є заява від міністра оборони Німеччини Пісторіуса, що Німеччина почне військове патрулювання Арктики на тлі загрози Р Ф. Уже цього року Німеччина продемонструє свою присутність у Північній Атлантиці та Арктиці, анонсував міністр оборони Німеччини. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.